Доброго дня, дітки! 23 травня Україна визначає День українських героїв. Герої! Хто це? Наразі межі цього, здавалось би, зрозумілого слова вважаю розмитими. З 24 лютого 2022 року героями стали не лише військові, а й лікарі, волонтери, вчителі, робітники промислових та харчових підприємств, люди, які лишились на території України, і люди, які вивозили своїх дітей та рідних, рятуючись від збройної агресії Російської Федерації. Кожен українець, який робить бодай щось для України – герой. Дітки, а які державні символи нашої батьківщини ви знаєте? Що символізують кольори на державному прапорі? Як називається герб нашої країни? Тризуб. Вірно, молодці. Батьківщина – це земля, на якій ти народився, де народилися твої батьки, усі ми. Батьківщина – це рідне місто чи село, вулиця, де стоїть твій будинок. Батьківщина – це рідна мова, якої навчили тебе мама й тато. Батьківщина у нас єдина, як мати. Батьківщина – це казки, які розповідала тобі бабуся, а їй розповідала її бабуся. Це зелена травичка і блакитна річечка, це садок біля хати, це безмежні хлібні лани. Наша батьківщина – це Україна. Під рідним прапором написав Олесь Лупій. Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків. Доторкнися позолоти запоріжських козаків. Доторкнися голубизни патріотів-вояків. Стань під прапором вітчизни серед гордих юнаків. І засяє над тобою найдорожче із клейнот. Шануватимеш з любов'ю рідну армію і флот, будеш гордим за чесноти героїчних прабатьків. Стань під прапор синьо-жовтий запоріжських козаків. Якого кольору прапор України? Що означають кольори прапору? Чому слід пишатися цим прапором? Дітки, наша країна Україна. Потрібно її любити, поважати, захищати. Вітчизна як мати, тільки одна. Пишайтесь тим, що ви українці. Будьте гідними нащадками своїх батьків, дідів та прадідів. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення.